Є новина, друзі. Зима світу близько. Дослухайте до кінця. Дімка Медведєв, ну, ще той, знаєте, погрожувальник, лякальник з боку росіян, заявив, що договір між Росією та США ядерний про скорочення і збереження відповідної кількості ядерної зброї закінчився, його не пролонгували, тобто немає більше ніяких обмежень ні для росіян, ні для США. І якби гонка ядерна може набрати обертів. Ну, росіянам нема за що її проводити, в них нема грошей. А от США свою доктрину зможуть змінювати як завгодно і можуть і збільшувати кількість і там дальність і так далі, і тому подібне. І він написав і свій пост обрамив, можна так сказати, фотографію «Зима близько» з відомого серіалу, ну, тобто погрожуючи ядеркою знов. Як на мене, це все повне абсолютне фуфло. Тому що, ну, якщо хтось вдарить ядерною зброєю, навіть обмежені удари, це буде катастрофа для всієї країни і для всього світу, тому що йому будуть відповідати, а далі там вже, ну, сценарії прораховувати абсолютно по-дурному, тому що там вже йде все по сценарію катастрофи. Тому це все залякування і під час перемовин, і під час того, як Трамп тисне на росіян, тому що ж ми бачимо, їх викинули з Венесуели, в них там був бізнес на двадцять мільярдів доларів, їх викидають зараз з Ірана. Ну, якщо буде удар по Ірану, то в них не буде запчастин до шахедів, і це було прекрасно. Хоча там поки що ведуть перемовини, і буде раунд перемовин, але він може бути неуспішним. Їх е, вишвирюють е, з індійського ринку, тобто нафту вони в Індію більше не продають. І вчора, ну, я на основному каналі вже розповів, що Китаї пропонують нафту замість російської, американської, венесуельської і так далі, тому подібне. Тобто їх принижують, їх тиснуть, економіка в них починає провалюватись. Так, вона не завалиться завтра, ну, це погано, але вона валиться. І от, ну, щось треба відповідати. І от вони пишуть, картиночки постять, зима близько, зима близько, мол, ми там ядеркою всім покажемо кузькіну мать. Як колись хтось бив своїм тапком по трибуні ООН. Ну, Хрущов. Лайк, репост, підписка, телеграм-канал є новина в шапці профіля. Підписуйтесь.